Уявіть, ви стоїте в магазині і намагаєтесь вирішити, що обрати: нову PlayStation п'ять Pro чи Xbox Series X. Хто з них стане вашим ігровим героєм? Всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо, хто тут батя: Xbox Series X чи PlayStation п'ять Pro. Це відео допоможе навіть тим, хто вже має одну з цих консолей, проаналізувати і зрозуміти, чи правильний ви зробили вибір. Ми сьогодні поговоримо про обидві ці консолі, зробимо висновок, хто ж тут все ж таки батя. І перед початком відео я, як завжди, прошу вас підписатися на канал, поставити ваш лайкос, це мені дуже-дуже допоможе. І написати в коментарях, яку консоль вважаєте найкращою саме ви. Мені буде дуже цікаво це почитати. Давайте вже розпочинати. PlayStation п'ять Pro вийшла наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Головний козир – це підвищена продуктивність, P S S R і, в принципі, все. Ну і плюс два терабайта S S D на борту в базі. Давайте почнемо одразу з основних переваг PlayStation п'ять Pro. Значить так, перше, це підвищена продуктивність. P S S R і от підвищена роздільна здатність, більш стабільні шістдесят кадрів, більше, крутіше, потужніше. Також ми не забуваємо про DualSense, який і на момент запису цього відео у дві тисячі двадцять п'ятому році залишається найкрутішим контролером прямо зараз на ринку. Нічого крутішого ще, на жаль, не вийшло. Звісно, це ексклюзиви, це досить крута екосистема Sony, є і навушники Sony, є і PlayStation Portal, є купу всього різних аксесуарів, дуже крута система інтерфейс у Sony PlayStation п'ять, зрозуміла стратегія самої Sony, класна підтримка ігор, підписки і взагалі оце все. Тобто PlayStation п'ять це навіть PlayStation п'ять Pro, це все та сама крута консоль, якій насправді, давайте будемо чесними, конкурентів зараз немає. Xbox Series X – це поточна флагманська консоль Microsoft. І тут які основні переваги? Перше, це Game Pass. Це залишається кілер фічею майків, тому що насправді, як це і було дуже круто зроблено і функціонує воно як треба, так воно і залишається. А там, де Game Pass, там і що правильно, ігри в день релізу, ігри, які доповнюються кожен місяць, якісь вибувають, якісь нові додаються в цю підписку. Xbox – це стабільна система, яка теж перевірена вже часом і працює досить гарно. Xbox – це про зміну регіонів і економію на іграх, як ви вже знаєте. Xbox – це пристрій, який теж максимально близький до гравців, у нього теж є своя фан-база. У Xbox є купу своїх ігор, такі як, наприклад, от Hellblade два, Gears, Microsoft Flight Simulator. Тобто у них теж, в принципі, є купу різних таких от переваг, які я зараз назвав. Ну і звісно ж, треба розуміти, що Xbox, він наразі досить потужний залишається, хоча вони не випускали свою Pro-версію. Ходять чутки, що Microsoft представить свою Pro-версію Xbox вже в наступному році. Тому в цьому огляді ми будемо порівнювати PlayStation п'ять Pro і Xbox Series X. І тут треба сказати, що PlayStation п'ять Pro має перевагу у потужності, але Series X вже перевірена часом і стабільна консоль. Тепер давайте трохи пройдемось по екосистемам та сервісам. PlayStation п'ять Pro має PlayStation Plus Essential, Extra та Premium, бібліотека ігор, ретро-хіти і стрімінг. Ексклюзиви, такі як The Last of Us, God of War, Spider-Man і так далі, і так далі, і так далі. У Xbox ж є Xbox Game Pass, величезна бібліотека ігор, доступ Day One релізів, такі як, наприклад, скоро виходять Avowed, або, наприклад, інші ігри, які ми побачимо з вами в цьому році. Також у Xbox є xCloud, можливість грати на будь-якому пристрої. І зворотня сумісність, підтримка ігор з Xbox One, Xbox триста шістдесят і навіть оригінального Xbox. Xbox виграє завдяки Game Pass, але PlayStation п'ять Pro робить ставку на якість ексклюзивів та їх невелику кількість. І тут жирнющим плюсом Xbox буде знову ж таки Xbox Game Pass. Це фіча, яка покриває просто дуже багато різних недоліків, які є у Xbox. Що і у Xbox, що і у PlayStation є свої ексклюзиви і багато мультиплатформених проєктів. Якщо казати про ексклюзиви, то тут очевидно, що PlayStation просто в суху виграє Xbox, але ми повинні розуміти, що тут треба розділити, що вам треба. Якщо вам треба ексклюзивність, якщо ви хочете отримувати ігри, яких нема, наприклад, на П К, як, наприклад, ремейк Demon's Souls, його немає на П К, він є тільки на PlayStation п'ять. Якщо для вас це такий вирішальний фактор, ви хочете отримувати ці ексклюзиви і платити за них гроші, тому що якщо ми кажемо за PlayStation і за Xbox, то ви повинні розуміти, що на PlayStation ви будете втрачати більше грошей. Не тільки тому, що на PlayStation немає Game Pass, а тому, що окрім Game Pass на Xbox є зміна регіонів. І це все ще залишається дуже вигідною історією, завдяки чому ви можете непогано так економити свої грошики. Тому ті ексклюзиви, якщо для вас це вирішальний фактор, будуть коштувати вам копійку. Тому тут в цьому випадку ви вже приймаєте якесь рішення. Якщо вам треба ексклюзиви, то будьте ласкаві платити свої гривники за це. Якщо, в принципі, для вас це не принципово і ви більше розглядаєте консоль для мультиплатформи, то Xbox для вас підійде, як на мене, набагато краще. Ну і звісно ж, куди без цін на ці консолі. PlayStation п'ять Pro прямо зараз можна знайти від тридцяти трьох чотирьох тисяч гривень до приблизно тридцяти восьми. І зараз, як і в принципі на початку продажів, дефіцит відсутній. Xbox Series X коштує в районі п'ятисот доларів. Але на вторинному ринку, і я хочу це рекомендувати вам в плані Xbox, саме купувати на вторинному ринку, ви можете знайти і за п'ятнадцять, і за чотирнадцять тисяч гривень. Все залежить від комплектації, від стану, подряпини, може якісь, може відновлена якась консоль і так далі. Тут залежить все від багатьох факторів. Але на вашому місці, якщо ми кажемо за Xbox Series X, я брав би тільки БВ, тому що ну двадцять тисяч, двадцять одна, ну десь так він коштує, двадцять-двадцять одна тисяча, ну це дороговато для Xbox. Краще знайти на о ел ікс, і там мільярд просто цих пропозицій, або там, не знаю, в якийсь ретро-магаз можете зайти і подивитись, якщо що, це не реклама, і там подивитись, наприклад, якусь вживану консоль. Але от з Xbox зекономіть свої гроші і купіть БВшний. Я купував вже Xbox два рази. У всі ці два рази у мене жодних проблем з цим не було. Тому в цьому плані в ціні, звісно, Xbox трохи вигідніше. Я вважаю, що PlayStation п'ять Pro – це консоль для тих, хто цінує ексклюзиви, високоякісну графіку та останні нові технології. Xbox Series X – це для гравців, які хочуть зекономити на іграх і отримати доступ до великої бібліотеки різних проєктів. Я вважаю, що в принципі, що PlayStation, що Xbox – це дві різні ідеології, тому що Sony вже багато років каже про те, що для них важливі ігри, ексклюзиви, спільнота. Вони такі, знаєте, Sony – це, якщо ми кажемо про консольний світ, це як Apple, та вони прям хочуть давати якісний контент, хочуть давати, можливо, не так багато, як ми би того хотіли, але тільки якісний, тільки ексклюзивний, багатомільйонний, класний, крутий досвід. В принципі, у них навіть екосистема, як вся, я маю на увазі інтерфейс самої PlayStation п'ять, він так виглядає дорого, дуже плавно. Видно, що в це було вкладено гроші. PlayStation п'ять саме про це. Xbox – це такий, знаєте, якийсь старий добрий ваш товариш, який, в принципі, дає плюс-мінус ті ж самі можливості, але він, ну, не такий, очевидно, крутий, як PlayStation. Там немає, наприклад, тих самих ексклюзивів. І мало того, деякі ексклюзиви, як ви вже бачите, майки зливають на PlayStation. Як, наприклад, Forza Horizon п'ять, яка вийде весною вже цього року, або, наприклад, я не знаю, там ходять чутки про Starfield і інші проекти, які вони зливають. Тобто в них зовсім інша ідеологія. Microsoft каже нам, і Phil, зокрема, про те, що вони хочуть, щоб ігри не ділилися на платформи, а ігри були на всіх пристроях. Тобто от вони про це, вони не зациклюються на своєму Xbox як на одному пристрої, який є в центрі уваги. Вони хочуть, щоб ігри виходили на будь-якому пристрої, і в цьому центрі не було Xbox. Тому ви повинні розуміти, що це компанії, у яких ідеологічно різні підходи і різна стратегія. І ви повинні розуміти, що в цьому поколінні Xbox програв консольну так звану війну, і вони вже не змагаються з Sony, тому що якщо ви поглянете на продажі PlayStation п'ять і Xbox Series X, то там різниця просто в десятки мільйонів проданих одиниць консолей. Тому тут вже не йде ніяка боротьба. Xbox просто виживає. Sony як була лідером ринку, ну якщо ми не беремо, звісно, Nintendo, тому що Nintendo рве їх обох разом взятих. Але якщо ми кажемо за такі дорослі консолі, то Sony, звісно, це лідер безумовний, і ніхто з цим сперечатися не буде. Тому, якщо е, ви вибираєте прямо зараз, яку консоль вам обрати, Xbox Series X або PlayStation п'ять Pro, це вибір насправді не такий е, однозначний, як мені б того хотілося. Тому що в мене є і та, і та консоль. І я вам хочу сказати, що вибір залежить знову ж таки від того, що ви хочете отримати від консолі. Тому що насправді і та, і та консоль може покрити, ну, дев'яносто відсотків забаганок звичайного користувача. Але якщо ви хочете отримати трохи більше, то і PlayStation п'ять Pro має вам що запропонувати, і Xbox Series X теж має що вам запропонувати. Все залежить від того, що вам ближче, що ви хочете отримати. Тобто тут такий вибір, він досить складний, тому що і в ціні є різниця досить вагома. Заплатити двадцять тисяч чи заплатити сорок тисяч, умовно кажучи, так? Тому тут треба все ретельно зважувати перед тим, як приймати остаточне рішення. Я вам хочу сказати, що насправді у мене були і PlayStation чотири, і Xbox One, потім Xbox Series X, PlayStation п'ять, PlayStation п'ять Pro. У мене досить великий досвід користування консолями різних поколінь, і я розумію, чим вони відрізняються, які їх плюси і мінуси. І от що вам хочу сказати, що Xbox — це народна консоль, як на мене, тому що там є регіони, Game Pass і так далі, все те, що я казав в цьому відео вже раніше. І от Xbox, він, от як на мене, в якомусь сенсі більш тепліший до користувача, особливо якщо ми згадаємо, що є ще не тільки Xbox Series X, є ще Series S, який коштує там ще дешевше, але по суті, знову ж таки, якщо ви граєте там раз в тиждень, то вам і цього буде достатньо, і це теж великий плюс. А якщо ви туди ще накатите Game Pass, це взагалі буде супер економне рішення. І взагалі Xbox — це про економію. Це той пристрій, який дозволить вам зекономити максимальну кількість ваших гривень, якщо ми кажемо про консолі. Тоді як є, звісно ж, PlayStation. PlayStation, він теж не можна сказати, що це супер дорого, тому що завжди є якісь розпродажі, завжди є якісь акції. Зараз вони тестують функцію, коли у вас будуть персональні якісь знижки і так далі. Але от Sony це все ж таки дорожче, тому що немає регіонів. Ви не можете якось гнучко переключатися між регіонами і дивитися, наприклад, скільки коштує той чи інший тайтл. І головне, у PlayStation немає в підписках в жодній з цих рівнів, та в Essential, Extra і Deluxe немає фішки, як у Xbox, наприклад, Day One релізи, коли виходить, наприклад, якийсь Indiana Jones, і він вам доступен з першого дня в підписці Game Pass. Це досить крута гра, і ви її отримаєте просто по підписці. Мало того, у Xbox є класний вид підписки Xbox Game Pass Ultimate, і це ще крутіше, тому що ви не тільки отримаєте ігри для вашого Xbox та бібліотеку ігор, а ви ще отримаєте ці ігри на П К. І тоді ви взагалі можете грати і на Xbox, і на П К, і це максимально універсальна підписка. Тобто, як на мене, якщо у вас стоїть вибір між Xbox та PlayStation, ви повинні розуміти, або економія, але не буде всіх тих класних ексклюзивів, яких ми очікуємо як мінімум в цьому році, як от, наприклад, Ghost of Yotei, Death Stranding два, Hell is Us, там і так далі, і так далі, і так далі. Або ви обираєте PlayStation, яка буде все ж таки дорожче, тому що вибір варіативності економії значно ну, менше, ніж у Xbox. Але ви отримаєте ексклюзиви, класну екосистему, ви отримаєте досить багато бібліотеку ігор, і от там вже в підписках теж у них є бібліотека ігор, яка теж поповнюється, щось додається, щось видаляється там кожен місяць, якщо я не помиляюсь. І якщо ми кажемо за делюкс версію підписки, то там ще є ретро-хіти і також є ексклюзивні демо-версії якихось ігор. Тому тут такі важелі, ну якби досить різні. Першочергові інвестиції в консолі різні. Якщо ми кажемо про PlayStation п'ять Pro, то там інвестиція це там від тридцяти тисяч, умовно кажучи. Якщо ми кажемо за Xbox, це першочергова інвестиція, це там від, умовно кажучи, якщо ми беремо Б В ринок, від п'ятнадцяти-шістнадцяти до двадцяти-двадцяти одної тисячі гривень, плюс підписочку ще купити, що і на PlayStation також це грає важливу роль. Тому тут треба подумати. Якщо ви не хочете, наприклад, останні технології, вам не потрібно мати всі ці пі ес ес ар, збільшену роздільну здатність і так далі, є просто звичайна PlayStation п'ять, і там ціна вже не тридцять, там ціна вже вісімнадцять, дев'ятнадцять, а в рітейлах, по-моєму, зараз можна знайти вже за двадцять дві до двадцять три тисячі. І тут ще один такий варіант, який, можливо, вам <laughs> ще ускладнить вибір. Але от якщо запитати саме мене, я вважаю, що PlayStation п'ять краща консоль не тільки тому, що там є ексклюзиви, а от просто мені вона більше по душі. Більше по душі мені інтерфейс, більше мені подобається сама система, мені подобається підхід Sony. Купу є факторів, можливо, я не всі зараз назвав, які от у Sony мені подобаються більше. Xbox, як на мене, це такий незрозумілий чувак, який має класний потенціал, але бляха, він ніяк його не реалізовує. У Xbox ця проблема вже йде дуже багато років, і тому я не довіряю просто тому, куди дивиться Microsoft і що вони роблять. А Sony я довіряю. Ви можете багато чого сказати і про Sony, і про Microsoft, що і одна, і друга контора не такі вже собі круті, але от якось Sony мені до душі. Тому в цьому плані я вважаю, що батя в цьому контексті не один. Наприклад, якщо ми кажемо за економію, то батя тут точно Xbox Series. Якщо ми кажемо за ексклюзивність, останні технології, графічні якісь покращені технології, то батя тут PlayStation п'ять Pro. Ну і звісно, їх синочок — це просто PlayStation п'ять. Або, якщо ми кажемо за Xbox, це Xbox Series S. Тому вибір насправді не складний. Давайте я трохи резюмую. Якщо вам треба економія, але відсутність ексклюзивів, можливість зміни регіонів для максимальної економії, вам треба обирати Xbox Series X або Series S. Якщо ви хочете отримувати ексклюзиви, але не мати всі останні графічні технології, трішки зекономити, беріть звичайно PlayStation п'ять або PlayStation п'ять Slim. Якщо вам треба максимально круті технології, максимально круте залізо, P S S R і все таке інше, обирайте PlayStation п'ять Pro, і як мінімум до P S шість вам взагалі ні про що думати не треба. Але і копійку за це треба буде заплатити. Обирайте все від того, що ви хочете отримати на виході. Це дуже важливо. Якщо немає у вас розуміння, що ви хочете отримати від тої чи іншої консолі, то в принципі цей вибір для вас буде супер складний. Тому перед тим, як купляти будь-яку з цих консолей, які я сьогодні перелічив, подумайте декілька разів для того, щоб зробити вибір максимально якісним і максимально таким, який буде приносити вам задоволення, а не пройде там тиждень і ви скажете: нахіра я цю херню купив. Тому що в будь-якому разі це інвестиція, яка не маленька. Тобто це не три тисячі гривень, ми з вами це розуміємо, це досить великі суми, які треба робити обдумано. Тому обирайте з розумом. Ну і як завжди, в кінці відео я хочу попросити вас підписатися на канал, поставити ваш лайкос і написати в коментарях, яку взагалі консоль вважаєте найкращою ви. Хто, по-вашому, батя в цьому батлі? Мені буде дуже цікаво це почитати. Всім гарного дня, вечора або ночі і до зустрічі в нових відео.